Доброго дня, учні! Сьогодні у нас з вами тема логарифмічні рівняння. І я б хотіла б вам трішки пояснити, як вони розв'язуються. Ми нічого важкого з вами розглядати не будемо, але будуть рівняння двох типів. По-перше, це звичайний вираз наш, так? Логарифм за основою а числа якогось b дорівнює х. Тобто рівняння будуть мати ось такий вигляд. Це перші наші рівняння. Так, далі, наступні рівняння, які ми розглянемо, вони будуть мати вигляд логарифм за основою а числа х, наприклад, дорівнює логарифм за основою а числа y. Наглядно ви вже бачите, чим вони відрізняються. Так? Тут у нас мається логарифм і якесь просто число. А тут по обидва боки в нас логарифми. Ви повинні зрозуміти, що поки що наші рівняння діляться лише тільки на такі два типи. Тут є такий певний нюанс. Ми розглянемо зараз його. По-перше, розглядається випадок, коли замість ось цих букв стоять у нас прості числа. Тобто число 17 або там 1 третя, наприклад, просто числа, не функція. Як тоді розв'язуються такі рівняння? Ви собі, будь ласочка, теж це перепишіть, щоб така табличка у вас була. Якщо в нас вигляд рівняння має ось такий, то тоді за звичним нам означенням логарифма а в степені х дорівнює b. Представили, тобто логарифм обміняли на ось таке показникове рівняння. І тоді ви шукаєте безпосередньо х, розв'язуєте. Сьогодні ми з вами розглянемо ці рівняння. І це буде ваша відповідь. Це найлегші рівняння. Далі, другий випадок, тобто в другому варіанті рівнянь теж розглядаються числа. Як тоді розв'язуються? Теж дуже просто. Вбираємо оце логарифм за основою а. Дивіться, щоб у вас основи по обидва боки були однакові. І тоді у нас залишається просто запис х дорівнює y. Ось тут зазвичай у нас стоїть якась функція, наприклад, х додати 1, а ось тут просто число. І лише тоді, якщо ось тут у нас просто число, або тут число, або тут, не функція, тоді ми можемо його, ці логарифми опустити і записати ось в такому вигляді. Далі вже шукаємо х, і це буде наш розв'язок. Наступний же варіант рівнянь такий самий. У нас два види цих рівнянь, але там, де у нас стояли числа, ось тут, вже будуть стояти функції. Тоді ці рівняння розв'язуються трішки інакше. Тобто там ще треба виконати певні дії. Якщо в першому випадку алгоритм такий самий, тобто ми представляємо основа в степені b дорівнює х. Ви отримаєте там рівняння, наприклад, 3 в другому степені дорівнює х додати 1 або х в квадраті і так далі. Шукаєте просто х, розв'язуєте, з цим питань не буде, ну, дуже просто.
То з другим варіантом рівнянь, там трішечки може виникнути питання, і для вас буде трішки важкувато, тому що там треба шукати буде ОДЗ. Я розповім, як це робиться. У нас ось тут замість чисел буде стояти дві функції. І саме ці функції ми з вами записуємо у вигляді ОДЗ, у вигляді системи такої. Пишемо ОДЗ, виписуємо першу нашу функцію, пишемо більше нуля, також виписуємо другу функцію більше нуля, знаходимо розв'язок цієї системи. Для чого це робиться? Коли ми розв'яжемо з вами рівняння, тобто опустимо ці логарифми і запишемо наші функції, як в минулий раз, так, як з числами ми це робили, знайдемо ось тут х, то нам ще треба буде перевірити, входить наш розв'язок до ОДЗ оцього чи не входить. Бо бувають такі випадки, коли корінь, який ми з вами отримаємо, він не підпадає під нашу область допустимих значень. І тоді рівняння не буде мати корені. Сьогодні ми наявно з вами розглянемо всі випадки, і коли в нас числа в двох варіантах, і коли в нас функції. Це такі прості базові рівняння, щоб вам хоча б було б зрозуміло, як розв'язуються рівняння з логарифмами. Отже, приступаємо. Вправа номер 1. Найпростіші логарифмічні рівняння. І це рівняння вигляду у нас логарифм за основою а числа х дорівнює b. Я казала вже, як вони розв'язуються за основним означенням логарифма. Тобто розв'язок ми з вами будемо записувати у вигляді показникового рівняння. А в степені b дорівнює х. Нам треба просто обміняти оцей запис на ось такий. Спробуємо. В першому прикладі у нас з вами є логарифм за основою 2 числа х дорівнює одиниці. Зрозуміло, що нам треба буде шукати х. Запишемо це за основним означенням. Як у нас обмінюється логарифм? Це двійка в першому степені дорівнює х. 2 в першому степені дорівнює х. Далі для зручності я зміню місцями оці сторони. Так, х запишу за порядком першим, а на ту сторону 2 в першому степені. Все. Х ми знайшли, залишилось лише тільки його обчислити, тобто знайти двійку в першому степені. Х буде дорівнювати 2, бо 2 в першому степені – це двійка. Все, це наша з вами відповідь. Нічого важкого немає. Рівняння такого плану ми з вами розв'язували в минулий раз, тому, можливо, хтось пам'ятає, і це не буде важко поки що вам. Далі, друге рівняння. Таким самим чином воно розв'язується, тобто 1 третя в нульовому степені дорівнює х. Випишу 1 третя в нульовому степені дорівнює х. Далі змінюю місцями х і число.
Отримаємо, що х дорівнює 1 третя в нульовому степені, і тут згадуємо, будь-яке число в нульовому степені – це в нас одиниця. Тому наш х буде дорівнювати одиниці. І це буде наша відповідь. Рухаємось далі. Наступні два рівняння такого ж самого плану. Логарифм за основою 5 числа х дорівнює мінус 1. Запишемо, це 5 в мінус першому степені дорівнює х. Добре, обміняємо місцями, х буде дорівнювати 5 в мінус першому. І тепер обчислимо. Мінус перший степень мені каже, що треба дріб перевернути. Тобто представити у вигляді, вибачте, не дріб, а число перевернути, представити у вигляді дробу. Це буде в мене 1 п'ята. Діти, я вам дуже раджу записувати форму саме десятковий дріб. От дивіться, ми з вами отримали звичайний дріб 1 п'яту. Переведіть дріб цей в десятковий. Як це робиться? Кому важко, можете тоді на калькуляторі рахувати. Треба одиницю поділити на 5, і ми з вами отримаємо 0,2. І тоді у вас считає цю відповідь, і потім вже не буде проблем. Добре, ще раз домовились, що якщо ви отримали звичайний дріб, і ми його можемо перевести в десятковий, то запишіть його краще десятковим. Наша відповідь буде 0,2. Наступний приклад. Логарифм за основою 7 х дорівнює 2. Запишемо 7 в квадраті дорівнює х. Ось ось 7 в квадраті дорівнює нашому х. Обміняємо місцями, перевернемо так, х дорівнює 7 в квадраті. І обчислимо 7 в квадраті – це буде 49, бо 7 на 7 у нас 49. Все, таким чином ми з вами розв'язали найпростіші логарифмічні рівняння, де саме в цих місцях у нас стоять числа. Ну, в даному випадку ось тут. Так? І ми маємо ось тут простий х. Не функцію, а простий х. Рухаємось далі. Розглянемо такі ж самі рівняння, тобто такого самого виду, але коли в нас вже є функція. Тобто ось тут не просто х, а х додати 5, тобто якесь число b х в квадраті, не просто х стоїть, так? Робимо все за тією ж схемою, тільки тут буде трішки більше нас обчислень. Отже, за основним значенням логарифма у нас 1 четверта в мінус другому степені буде дорівнювати ось цьому х додати 5. Далі зміню місцями.
Отримаю х додати 5 дорівнює 1 четверта в мінус другому степені. Спробую оце обчислити. Отже, цю сторону х додати 5 я так і залишаю. Далі, так як в мене мінус, то мені треба мій дріб перегорнути. І це буде в мене 4 перших. Або просто 4. Степінь в нас залишається друга. Ось так. І спробуємо тепер обчислити. Тобто х додати 5 дорівнює 16. Ну і тепер розв'язуємо як звичайне рівняння. Х дорівнює, п'ятірку переношу сюди, 16 відняти 5, х дорівнює у нас 11. Ось таку я відповідь маю. Так, перейдемо з вами до наступного рівняння, до шостого. Так, логарифм за основою 2, 3х мінус 1 дорівнює 3. Розв'язуємо таким же самим чином, як і розв'язували до цього. Тобто 2 в третьому степені дорівнює 3х відняти 1. Далі поміняю місцями сторони. Що ми з вами отримаємо? 3х мінус першому дорівнює 2 в третьому степені, це 2 на 2 і на 2, буде 8. Перенесу 3х в одну сторону, числа всі в іншу, 8 додати 1. 3х дорівнює 9. Отже, мій х буде дорівнювати 9 поділю на 3, х буде дорівнювати 3. Це і буде моя відповідь.